Усім привіт! У нас в наявності з'являється Renault Megane, це дві тисячі шістнадцятий рік. Renault Megane – це як хліб, він завжди має бути на поличках, тому що це сама народна машинка зараз, саме ходовий товар. Знову ж таки, повторюся, як вже говорив в багатьох відео, за що, чому це такий товар, як хліб. Не гниє, один і п'ять дизель їсть мало, ресурсний, економний, надійний двигун. Того це і як хліб в машинному ринку. Що це у нас за міганчик, якого я тільки от пригнав, я вам знімав, як я його загружаю з лаветки. Тут у мене є трошечки пробігу, але в принципі не суттєво для такого мотору. Це знову ж таки один і п'ять дизель, і давайте його з вами роздивимось. А що, в принципі, цікавого можу розказати по цій машинці, це те, що вона в комплектації у нас незвичайній. Це у нас Limited комплектація, от навів екран на нього. Limited – це, звичайно, не Bose, але також має місце бути, тим більше за своєю ціновою категорією. В Мегани в шістнадцятого року, як ви знаєте, зустрічається і за десять з половиною тисяч, і за одинадцять, за одинадцять тисяч, може там і дешевше десь є, але я говорю саме за свіжопригнані ось такі гарні варіанти. А це у нас варіант у дуже такому живому стані, без перебільшень. Стан тут е, такий от їздила людина, якась не, так сказати, не замазура. Їздила гарно, в принципі, гарно доглядала за авто, тому що і по кузову, і по салончику вона не зашарпана, так скажем. Так вона в нас виглядає по салончику. У нас, до речі, є по комплектації автоскладання зеркал. У нас є клім... У мене той міганчик був без клімата контролю, і він у мене трошечки стояв. Тепер я знайшов для вас ось з клімат-контролем, причому клімат-контроль заправлений, дує холодним аж, аж як зимою в машині. Що ще така от перевага в машині, чого я сказав, що це не якийсь замазура. Бо цей власник зробив так само, якби і зробив я, якби купляв нове авто. До речі, в ці, по цьому авто був один власник в Європі. А знаєте, що він зробив? Він не здер пленочку з порогів, там де пише Limited, вона ще в плівочці. Причому з обох боків. І це йому, звісно, респект, тому що хто купить в мене її, буде перший, хто здер цю, сало... цю наклеєчку Limited салона. Коврички у мене до неї є. Не лякайтеся, просто вони у мене ось тут лежать. До речі, з авто є донкрат, там його тяжко піднімати. Запасочка нова, зараз ставлю фото, бо навіть виняв її сфоткав. Запасочка, якою ніколи не користувалися. Тобто також плюс.
Що розказати про авто? Звичайно, це ж у нас Renault Міганчик, і саме цікаве в ньому це рік дві тисячі шістнадцятий. А шістнадцятий рік, можливо, хтось не знає, це останній рік третього легендарного Мегана. Без перебільшень легендарного, того що навіть зараз, якщо направити камеру на дорогу, через, протягом трьох хвилин якийсь один Меган та й проїде. В принципі, вон і так Renault Koleos їде. Тобто це реально легендарна, така сама ходова, сама продаваєма у нас в Луцьку так точно модель, е, яка, в принципі, ця машина не потребує реклами. Renault себе гарно зарекомендували на нашому ринку. Типу, з ними ніяких таких якихось нюансів немає. Цікаві, хороші машинки. І, звичайно, славляться ще своїм економним двигуном. В розхід по місту цього, о, це до іншої, розхід по місту цього авто складає там п'ять з половиною — шість з половиною літрів. Як їздити за містом, я їхав на такому авто з Нідерландів, вона в мене їла чотири і два літра. Так що це реально класна, класна народне, класна народна машинка. Вона на ледіках, давайте заведемо її, дивиться на ледіках вона сногсшибати, сногсшибательна, як то кажуть. Так, завожу, опа. Шестиступочка, коробка. Завелась, ніяких помилок у нас не горить. Показую її ще так з вулиці. Гарно виглядає рестайлінг. Набагато сучасніше за Дорест. Звичайно. Мордочка виглядає прям бомба. Отак ледіки горять. Що ж, давайте проїдемось на ньому. Проїдемось, прокатаю вас, покажу, як їде. У нас доволі збита підвіска. А по пробігу, я, до речі, сказав... Так, ні. Чомусь воно нам так... Пробіг у нас аж двісті шістдесят п'ять тисяч. Звичайно, це немало, але, але де їх вже знайти з меншими, тим більше я ж не буду з вас просити за нього десять тисяч. І хто, ну, хто розуміється в цих авто, той знає, що в принципі для, для цього двигуна цей пробіг це взагалі не страшно. Він ще проїздить так само і більше, тому що це реально гарні двигуни. Зараз ці двигуни один і п'ять дизель ка дев'ять ка вже сують куди тільки можна. І Мерседеси Цитани з цими двигунами, і ще де їх тільки не ставлять. Ну так, давайте проїдемо ми. Підвіска у нас збита, ніде ніякого навіть намьоку немає, що тут щось буде гупати. Нічого не стукає, ніякі стоїчки, ні втулки стабілізатора, нічого. Їде, типу, вона по підвісці гарно.
Кондиціонер лупасить аж капець. Проблема в цих міганах, всяких сценіках в чому? У них дуже швидко стираються ці кнопочки. Бачив навіть з пробігом сто двадцять тисяч стерті кнопочки. І це, типу, в них така от проблема, навіть неважливо, який пробіг. Типу, от вона швидко зношується. Тут у нас, в принципі, тільки на цій кнопочці видно, що її часто нажимали і оф. Далі все, все навіть тут гарно. Руль у нас в оригінальному стані, руль кожаний. Типу, на цей пробіг руль ідеал. Це також взагалі без питань на цей пробіг. Дійсно гарне станом авто. В цікавій комплектації, так як є і клімат-контроль, і велика навігація, і автоскладання зеркал, ну, чотири стеклопідйомника, само собою. Тому це авто дійсно цим і цікаве. Зараз ще раз вас круг почоту дам по своїй площадочці. Так, у мене в наявності є Golf шість, такий один чотири бензин, Golf Plus один чотири бензин, Ford Fusion є в наявності. Далі, там по цій стороні у мене B M W E дев'яносто є в наявності. Далі, також є таких три кросовера: Nissan Juke один і шість бензин, Mitsubishi Outlander дві тисячі вісімнадцятого року два і нуль газ бензин. Такий появився Dodge Durango, зараз вам зніму на нього коротенький огляд. Також мені на продаж пригнали таку машину Dodge Durango дві тисячі сімнадцятого року, три і шість бензин. Знімаю для вас, можливо, вам комусь е, така потрібна, там хтось шукає знайомих собі кататись на такій от цікавій машині. Вона по техпаспорту зелена, звичайно, <laughs> виглядає дуже ефектно, як на мене. Я її взяв е, собі на площадочку, тому що я, коли мені здають авто, я перебираю ними, щоб, ну, вам не пропонувати якісь неадекватні. Е, тобто я не беру авто е, дешеві, но якісь там корчуваті і дорогі без хорошого стану я не беру. Якщо дорога, то вона має бути як ідеальна, якщо дешева, то вона має бути реально дешева. В цьому варіанті вона і хороша, і дешева. Це саме низ ринку, п'ятнадцять п'ятсот доларів на неї ціна буде. Таких цін немає ніде, можливо, когось зацікавить. Зараз я її покажу детальніше. У нас є безключовий доступ, вона така трошечки грязна. Це таке, таке брутальне американське авто. Семимісне. Цікавий апарат. Перший раз насправді маю з таким діло. Е, от бачите, музика Beats. Така вона нафарширована, трошки грязна. Але авто цікаве, дуже цікаве, як на мене. За таку-то суму. Такий величезний внедорожничок.
Так вона пікає. Того, можливо, когось зацікавило, звертайтесь. І так, є така пропозиція для огляду. Це така Шкода Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль в дуже крутій комплектації. Як бачите, він сам паркується, є фаркопчик у нас, Webasto. Зараз покажу салончик, два ключа, до речі. Це, звичайно, повний привід. Клімат-контроль, великий екран. Як бачите, є лед приборка, двісті п'ятнадцять пробігу. Тут ковши у нас, непрості сидіння. Червона така стрічка по салону. Гарно. Взагалі авто виглядає дуже, дуже ефектно. От така от є ключик на Webasto. Є підсвітка салону, яка змінює свій колір на налаштуваннях. Тут взагалі по мультимедії дуже велике налаштування. І бачите, ось тут в всіх дверних картах є така от полоска і колір змінюється. Також по комплектації є мертві зони. Коли так парктронік збоку, це означає, що, по-перше, це парктроніки триста шістдесят, по-друге, вона сама паркується. Далі тут самі максимальні фари. А, не включений датчик світла, але вони ночі. У мене була така машина, вони ночі так хорошо світять, що це, ну, я ще з кращими фарами не їздив. В Пассатах якісь не такі фари, як на Октавії. Не знаю, чому так. Ну, взагалі Октавія, вони такі великі, як Суперби, в принципі, дивіться, тут ззаді місця багато. Реально, місця просто валом. Цікава машина, вона в повному приводі, на автоматі. Так що, кого зацікавило, звертайтеся. Пассатик бе сім, але Passatик бе сім незвичайний. Зараз покажу вам його. Ну і такий трафік один і шість дизель шістнадцятого року. А по Passatику зараз вам покажу він на таких от дисках. Не знаю, чи буду його так продавати, тому що зараз сам на них їжджу. Це мої диски доставні, диски від основні цього Passat я проточую. Вони у мене там такі зацарапані. Ну, вигляд він на них має сногсшибательний. Знову повторяється слово. Деякі в нас авто під задатком. Це пригнана, це взагалі підібране авто для клієнта. Це авто у нас поки що не актуальне. Це також Ford Focus, друзі. Питаєте, коли, типу, дедлайн по розіграшу. Як такого дедлайну немає, ну, звичайно, це не буде затягувати на півроку, на рік. Як тільки так зразу, десь не, не за, незабаром, це не буде там. Я просто не ставив ніяких дедлайнів. Як не збираються люди, так і буде. До речі, цей Ford може отримати будь-хто з вас за двісті гривень. Ссылка буде знизу на Монобанку, все проводимо через Монобанк. Вже насправді надоїло це повторювати, але мушу, щоб люди всі були в курсі. Реально хтось отримує це авто. Ну, ось такі у нас обновочки по стоянці. По міганчику, в принципі, все розказав. В ньому є ще, до речі, партроніки, те, що не сказав, задні. Передні не пам'ятаю, чи є, напевно, да. Передніх в ліміті цьому немає. Ну, ось така у нас комплектація Limited.
Цікаве авто, до речі, є ще старт-стоп функція. Ось вона знаходиться. Типу, воно зовсім не пусте. Ну і давайте перейдемо до ціни. Саме ж цікаве в цьому авто — це ціна вам. А ціна на нього буде, давайте, хай буде вісім дев'ятсот. І це авто може стати вашим. За шістнадцятий рік, за один і п'ять дизель, вісім дев'ятсот. Авто, до речі, має два ключика. Це дуже і дуже адекватна ціна. Ще враховуючи те, що авто в комплектації. Ще всі питаєте, чого тільки темні авто? Ось, пригнав для вас світле, сіре точніше. Так що, кого зацікавило, можете звертатися. Всім гарного дня, до побачення. Кого цікавить підбір авто, звертайтесь. Також це авто вже буде в моєму телеграм-каналі, ссылка також буде знизу. І сьогодні вже почну закидати туди багато різних авто з аукціонів, які будуть гратись на аукціонах, вони всі будуть там. Всім гарного дня, до побачення і підписуйтесь.